Добрий п'ятничний вечір, шановне панство. За ваше здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про формування вражень та зовнішнє порушення его-бар'єрів. Конкретно про механізми, фізіологію, патологію і аперцепцію. Тобто сьогодні ми вже виходимо на патологічний рівень розгляду питань. До цього ми говорили абстракціями. Сьогодні говоримо конкретикою. <coughs> Ой. Почнемо ми з теоретичних засад, а саме психоаналітичних джерел. А за Фройдом існує захисний щит, який захищає від потенційно травмуючих впливів, впливів, і це є медіацією між ідом, суперего та реальністю. Тобто ми з вами говорили про базальний і абстрактний рівень. Базальний – це ід, це наше тіло, суперего – це наше абстрактне бачення про самих себе. Ну і реальність виступає е, зовнішнім порушником бар'єру, е, в внутрішнього бар'єру. Ну, такого, на той, що знаходиться ззовні. Межі его за Федерном виділяють конкретно зовнішній бар'єр. По-перше, оцей от е, шар абстракції перед нами і реальністю. Его – зовнішній світ, внутрішній бар'єр его до несвідомого, тобто до іда, і вони... Катексису. Що таке катексис? Катексис. Утримання, затримання. Так. Квант психосексуальної енергії. Цікаво. А, так, ну і вони потребують постійного переходу з одного в інше. Тобто з внутрішнього на зовнішнє, з зовнішнього на внутрішнє. І теорія шкіри его Ансьє – це саме психологічна оболонка, аналогічна шкірі, множинні, має, містить множинні захисні та сенсорні функції. Тобто, коли ми... Коли ми... Ой-ой. Тобто, коли ми представляємо себе світу, ми виносимо наше его на публічний розгляд, ми одночасно стаємо частиною цього его і одночасно частиною себе. І в цьому переході між собою та реальністю, між собою та реальністю, дві поверхні труться одна об іншу. І з іншої поверхні зовнішньої іноді виникають такі моменти, катексиси, які посилають сигнал кудись. Тобто це може бути з зовнішнього внутрішнє, з внутрішнього в зовнішнє.
От. Ну і саме оця психічна оболонка, вона виступає як шкіра. Шкіра що робить? Вона, по-перше, найбільший орган, це раз. По-друге, виступає захисним бар'єром від зовнішнього світу. По-третє, сенсорні функції виконує. Тобто сенсорні функції психічної оболонки – це розпізнавати, ем, розпізнавати зовнішні чинники, зовнішні дії для того, щоб відповідним чином на них зреагувати. Йдемо далі. Нейробіологічні механізми порушення. По-перше, це активація мигдалеподібного тіла, а саме оборонні реакції при загрозі его-межам, ну і психологічна імунна виступає як психологічна імунна система. Тобто, коли нам щось загрожує, пам'ятаєте, в минулій лекції був пасаж «Я можу уявити, що за дверима хтось є». Якщо це активує мигдалеподібне тіло, тобто мені справді стане страшно, то я почну захищатися. От. Друга теорія порушення – це дисфункція дзеркальних нейронів. Під час дисфункції саме цих нейронів знижена активність при шизофренії, от, і порушення атрибуції дії та думки. Тобто, виникає що? Що внутрішнє переважає на зовнішнє, і, відповідно, внутрішнє продукує більше цих е, катексисів. Да? Да. От запам'ятовуємо слово дня – катексис. Або частинка психосексуальна. Чому психосексуальна? Тому що лібідо мортідо. Той, хто розбере, тому плюсики, такі величезні жирні плюсики. Так, ну і гліальний бар'єр. Нагадаємо нам, що таке гліальний. Гліальний – це такі клітиночки, заповнені там, типу, чимось, от, які між нейронами. І от щось там в них відбувається, і вони допомагають нейронам ліпше функціонувати. От. А що під час цього порушення відбувається? Відбувається порушена сплайсингова обробка генів. А обробка генів – це вже погано, того що нам метаболізм є, який підтримувати, відповідно, організм зношується більше і швидше. Тобто тому це і є дисфункція, тому що метастаз організму виходить з-під контролю. От, втрачається здатність відкидати інтронічні ідеї. Тобто це ті ідеї, які наш мозок вирішив... Ем, це от ті неправильні апофенії, які нам зв'язав мозок. От. І тоді, коли ми їх перестаємо фільтрувати, а по суті це втрата фільтру, то це призводить до того, що гени по-інакшому обробляються. Коли гени по-інакшому обробляються, це призводить до гіршої нейронної функції. Гірша нейронна функція проявлятиметься в маревах і галюцинаціях. Йдемо далі. Психологічні механізми порушення. По-перше, це сама функція контакт-бар'єра з біоном.
Секунда. А, так, функція контакт-бар'єра за Біоном, вона регулює межі та контакти, вона класифікує внутрішні та зовнішні стимули. Тобто це частина абстракції, яка дає певні значення зовнішньому світу. Ми говорили про те, що мовлення все визначає, ну так і слово саме по собі є прив'язаним до певного явища чи об'єкту в реальності. Саме тому говорити про ідеалізм чи матеріалізм немає сенсу, тому що дуалізм. Крапка. А далі, давайте поговоримо про порушення альфа-функції. Це неможливість перетворити бета-елементи в альфа-елементи, і це призводить до проективної ідентифікації замість мислення. Мислення логічне, мислення аналітичне, мислення обирає, чому надавати вагу, а чому ні. От. І на підставі існування цього органі... цього механізму ми функціонуємо як індивіди. Індивіди в соціумі. Соціоабстрактний конструкт. От. Якщо соціоабстрактний конструкт, відповідно, знання про цей соціальний конструкт мають десь зберігатися. І от саме тому пов'язують з розвитком префронтал кортекса, тому що, ну, ти мав більше часу подивитися на реальність, якою вона здається, а здається, тому що інші модулюють реальність, змінюють її у власному просторі, у власному вимірі, у власному, якщо хочете, аурі, ну не знаю, то те, що оточує те, що під впливом конкретної людини. Ну і це призводить, порушення, власне, призводить до реорганізації захистів, виділяють незрілі, це заперечення, проекція, розщеплення, невротичні, часткове розуміння реальності, ну і зрілі, сублімація, гумор. Зрілі, сублімація, гумор. Сублімація означає, що подавляти бажане задля того, щоб не отримати гірше. Ну і гумор – це для того, щоб перетворити негативне в позитивне. Ну це для тих, хто вміє добре перетворювати негативне в позитивне. От, йдемо далі. А, фізіологія функціонування его-бар'єрів. По-перше, це інтеграція мереж спокою, тобто Default Mode Network, а, зв'язана з підкірковими структурами. Це нам дає підтримку цілісності самоідентичності. Міжпідвку-, міжпівкульна комунікація – це, власне, та, яку намагалися розрізати за допомогою лоботомії, тому що транскраніальна лоботомія веде в нас до чого? До м, порушення міжпівкульної комунікації. Логіка тодішня була, що це призведе до більш аналітичної сторони. Неправда.
Це призводило до фантастично поганих наслідків. Ті, хто уникли фантастично поганих наслідків, ті отримали собі внутрішні дисфункції, з якими їм доводиться, доводилося жити. Ну і хімічна модуляція. Вона викликається е, психоделіками, наприклад, які діють на п'ять H T два альфа рецептори, також на гамкергічне гальмування, гамк – частина базальної системи, ну і дофамінергічні системи – це вже десь приблизно е, другий рівень, е, третій рівень абстракції. Все ж таки це на другому рівні абстракції нейробіологічних <clears throat> мереж мозку. Йдемо далі. Патологія, а саме шизофренічний спектр. По-перше, це порушення его-меж, uh, external body disorder, probably. Uh, це, власне, пасивні переживання і думки дії приписуються зовнішнім силам. Тобто те, що мозок мав би відкинути за несправжнє, <clears throat> мозок, який у шизофренічному спектрі, um, призводить до, до зв'язування, до цієї апофенічного явища, яке зв'язує непов'язане і зв'язується неправильно. Також патології шизофренічного спектру включають в себе вставку та вилучення думок, а саме думки вкладаються ззовні, це те, що параноя зазвичай. Думки вкладаються ззовні, думки забираються зовнішніми силами, повний розпад меж я і не я. Розпад меж між я і не я веде до базального, але поза межами нормального спектру. Тобто ми, як дорослі люди, намагаємося себе натренувати, натренувати е, наявними меж, мережами мозку на, м- на правильну поведінку. Що таке правильна поведінка? Ну, це та, на яку інші реагують позитивно. От, коли інші реагують негативно на поведінку, відповідно, ви що, щось робите не так. От. І у людей, які страждають на шизофренічний, страждають на шизофренічний, які хворіють на шизофренічний спектр, а, власне, розпадається межа між я і не я, що призводить до хаотичнішого, до хаотичнішої взаємодії з реальністю. Що призводить до вже визначення дисфункції і що призводить до призначення лікування. А соматична пасивність – це тілесні відчуття контролюються зовні, порушення базової самосвідомості. Базова самосвідомість – це чи мені холодно, чи мені жарко, чи мені добре, чи мені погано, чи мені голодно, чи мені сито, тощо. Ох, до речі, не забуваємо про алкоголь, тому що що? Мозок треба і негативно теж мунштрувати. Так.
Oh! Oh no! A mistake. Let's pause. So, mistake with a positive correction means good behavior. That's for those who understand. Okay. Now my frame looks like I want it to look, and we shall continue our presentation. Так от, ми були в травмах розвитку та дисоціації. Це призводить до порушення вкладеної ієрархії, три рівні самості: інтероцептивний, пропріоцептивний та ментальний. А, власне, інтеро, внутрішній, пропріо, а, пропріоцепція, прорецепторний і ментальний, наш загальний ментальний стан від тої реальності, яку ми переживаємо. Різні травми ведуть до різних рівнів порушень. Це, я думаю, так очевидно. Травми розвитку та дисоціації призводять до дисоціативних реакцій, а саме розриву зв'язку між рівнями самості. Нагадаємо, інтероцептивний, пропріоцептивний, ментальний. І це призводить до компартменталізації та відстороненості. Що таке компартменталізація? Ух! Складне слово дня. Компартменталізація. Це призводить до того, що свідомість складається в такі шухлядочки для реакцій на зовнішні подразники. Тобто, мозок йде туди, де він знає, що працює. Навіть якщо травма настільки сильна, що змушує мозок ходити все коротшими шляшками, але це призводить до того, що хоча б є куди йти. І коли куди й... І травма призводить до неправильних комірочок в мозку. І коли в мозка неправильний, він все рівно туди піде. Він хоч може і знає, що це погано, він туди піде. Саме тому самодеструктивна поведінка, ну, вона є як явище. Вона просто є. І це один з тренувальних механізмів нашого мозку. Мозок теж закаляється негативними досвідами, не тільки ж позитивними. І, відповідно, коли ми переживаємо негативний досвід, ми запам'ятовуємо його. Позитивні досвіди якось стираються, ну, дивлячись для кого. Для мене позитивні досвіди, навпаки, більш виразними здаються, тому що з самого дитинства я дивився на погане. От. І це призвело до фліпу, власне, мого бачення світу і свого місця в ньому, що, власне, Що, власне... Ой, не суть, загубив думку, але ми йдемо далі. І порушення прив'язаності, неадекватне, неадекватне материнське контейнування, нестабільні психічні оболонки, постійна вразливість меж. Постійна вразливість меж hyper-agency, нестабільні психічні оболонки, ну тут, я думаю, ми вже достатньо пройшлися для того, щоб це зрозуміти. Неадекватне материнське контейнування, зазвичай образ матері виступає сильнішим, тому що матір та, хто дала життя, та, хто дає дім, ну і далі типові сюжети. І коли матір не виконує свою функцію, відповідно, створюються негативні реакції на позитив... на позитивні сигнали і на ті, що є по своїй суті позитивними сигналами, але в негативній оболонці. От, це призводить до формування отаких от стійких нейронних зв'язків, і, відповідно, мозок буде туди ходити. Йдемо далі. Так. Пограничні та нарцисичні стани. По-перше, це динаміка жертва-переслідувач. Це самопроявляється в самоагресії, в грандіозному самозахисті, спроби керувати нестійкими межами. Спроби керувати нестійкими межами – це використовувати будь-яку можливість, яку надає життя, використовувати її задля власної вигоди. Яка б та вигода не була в момент. Тобто це може бути соціальна вигода, це може бути матеріальна вигода, це може бути сексуальна вигода. От, але використовувати кожну з них. Ем, я думаю, в Трампа дуже прекрасно проявлена спроба керувати нестійкими межами, тому що він, він і його партія просто рухають оці межі і перевіряють, де вони ламаються. Як, власне, і русня поводиться. Вони перевіряють межі. І коли їм дозволяють просуватися далі, хоча вони вже зайшли, вони трансцендентно, вони перейшли межу, побороли бар'єр. Саме тому і враження. Враження – це, ну, як ураження. Вони буквально це два однакових слова з трошки різним звуком на п-, е, спереду. От. Коли щось вражається, це позитивна, це позитивна, позитивний катексис. От, а коли щось уражається, то це негативний катексис. Оперуємо тепер словом катексис. <laughs> Ну, принаймні в рамках цієї лекції. От, грандіозний самозахист, а, або ж нарцисична інфляція – це коли самодумка просто по, а, по гіперболі йде вгору. А, по позитивній, на жаль. Позитивна в даному контексті означає та, що додає, а не та, що віднімає. А, по позитивній гіперболі, ну, знову ж таки, можемо побачити на прикладі Трампа, як його его настільки роздулося, що цілий світ не може його втамувати. Ну, Гітлера втамували, Путіна русня вообще не може втамувати. Ми намагаємося з усіх сил. От, е- я думаю, на цьому крапка. Ну і самоагресія – це в тих, хто любить інтерналізувати. Це атака на власне тіло, це завдавати собі болю для того, щоб підкреслити певний досвід. Зазвичай підкреслюються негативні досвіди. І плюс це реліз накопиченого, накопиченої цієї частинки болю, реліз її через фізичний біль. От. Ну і патологія шкіри его. Це, власне, дерматологічні стани з психічним компонентом, тобто кропи, кропив'яниці, е, кропив'яниці, от, кропив'яниці. Е, це коли, власне, від стресу таке почервоніння дрібне по тілу. І це є те, що називається психосоматичним, тому що, ну, воно походить з психічного кореня проблеми, а не з якогось фізіологічного. Так, екзема, власне, те ж саме, тілесна тривожність і змінена, змінена динаміка проникнення. Проникнення в реальність тут мається на увазі. Тілесна тривожність – це коли постійно треба щось перевіряти, це коли треба, от, от, от я не знаю, от мені треба торкатися свого тіла для того, щоб нагадувати собі, що реальність існує. Реальність існує, сприймаємо ми її чи ні. Ми ж чогось прокидаємося вранці, і світ щось не змінився фантастично. Саме тому мозок під час сну і тікає в сни. Це коли йому хочеться бачити іншу реальність, а не та, яка сприймається. Тому що мозок теж хоче, от його гомеостаз мозку полягає в тому, щоб забезпечити позитивне самопочуття, включаючи психологічні фактори. Мозок буде намагатися себе врівноважити, якщо його просто не чіпати додатково. А враховуючи те, яка в нас нині реальність, вибачте, але мозок чіпляється просто кожну секунду. Кожну секунду щось відбувається, звідкись прийшло сповіщення. Що там ще? Якийсь шум за стінами. Що ще? Хтось кричить, машина гучно їде. І мозок в цьому всьому втомлюється. А коли мозок втомлюється, він йде все коротшими шляшками, і тоді щось вважається, тоді щось здається, але це вже рівні виснаження мозку. В нормі це буде більш в тривожні стани закидати, тому що тривожні стани – це недалеко від норми, депресивні – далеко від норми. Так, йдемо далі. Формування вражень при ослаблених бар'єрах – це, по-перше, посилена перцептивна акцентуація, тобто переоцінка загрозливих аспектів, спотворене формування вражень. По-перше, переоцінка загрозливих аспектів позитивна, ну, може бути негативна також, але поговоримо про позитивний аспект цього. А, це тоді, коли, ага, я подивився на свою травму з іншого боку. Я тепер не тільки її сприймаю і переживаю, а я її ще розумію. А коли я розумію, я можу по-інакшому подивитися. От.
А, ну і спотворене формування вражень – це коли нам здається гірше або ліпше, позитивні і негативні сторони. Тобто може додаватися компонентність, додаватися рівні складності, так і понижуватися. От, далі, ефекти первинності і недавності підсилені при стресі бар'єрів, спрощені поляризовані враження. Тобто мені було добре, мені було погано, і далі от такими базовими штуками перелічте. Проєктивна ідентифікація. Небажані аспекти проєктуються на інших, фундаментальне спотворення сприйняття. Саме тому релігія існує для того, щоб було кого звинувачувати. От, це Бог нас неправильний чи Бог нас хороший. I guess there is no God, after all. After all of these years. Фрідріх Ніцше заявив, що Бога нема, і чесно, з таким світом править диявол, I guess. Подивіться на Трампа. Я думаю, цього достатньо. Ну і порушення тестування реальності. Порушення тестування реальності – це означало би, що мозок в рамках експерименту поводить себе трошки інакше для того, щоб отримати ліпший для себе experience, досвід. От. Думаю, з цього теж все понятно. Так, аперцепція та его-бар'єри. По-перше, чого ми взагалі вжили слово аперцепція, треба нагадати нам. Аперцепція сприймання. Ага, до сприймання. Ага, все, згадав. Аперцепція – це отой проміжок, де мозок сприйняв, але ще не дав відповідь. Тобто це тоді, коли бух. І допоки немає реакції, то оце от аперцепція. Чим сильніше, чим сильніший прорив бар'єра і чим насиченіша інформацією враження або ураження, тим довше треба буде мозку для того, щоб зреагувати. Саме тому в усіляких силових чи якихось службових структурах рівні складності ситуацій, для яких готов... для яких треба готуватися, дуже високі. І для того, щоб витримувати оце дуже високе психоемоційне навантаження, треба десенситизуватися за допомогою тренувань. От. Ну і зв'язок аперцепції оцього проміжку, проміжку між сприйняттям, між сприйнятим і сприйняттям. От. По-перше, філософські основи – це за Кантом трансцендентальна та емпірична перцепція, за Гербертом інтеграція нових уявлень з існуючими. В клінічному застосуванні це тест тематичної перцепції, виявлення тем розмитості меж, дифузія ідентичності. Ну і в терапевтичних імплікаціях це психолітична терапія, зміцнення егофункцій. Психолітікос тут означає, щоб вибудувати міцніші зовнішні стінки. От. Ну і зміцнення его функцій для того, щоб его могло переживати реальність теж більш гармонійно з баченням інших.
Нейробіологічна інтеграція, принцип вільної енергії, об'єднання психоаналізу, бла-бла, Байєсівський мозок, ми, власне, про нього говорили минулого разу. Порушення веде до спотвореної перцепції. От, ну і терапевтичні застосування, психоделік-асистована терапія. Україні вона вже треба. От. Але це не ближче років, на жаль. Ну, а з того, що нам доступно, це mindfulness практики. Я думаю, з ними ви, слухач, шановні слухачі даної лекції, вже знайомі достатньо. А якщо ні, раджу почитати, того що дуже багато хороших і позитивних. Давайте так. Ключова думка – це треба робити свій досвід приємнішим, наскільки це можливо. От якщо навіть просто посміхнутися комусь і отримати посмішку у відповідь, це вже день на один плюсик ліпший. І от тримати мозок от в такому баченні фантастичних зусиль складає, але, але воно того вартує. Ну і висновки та перспективи. Его-бар'єри – складне багатовимірне явище, інтеграція психоаналізу з нейронаукою, порушення терапевтичні, майбутнє дослідження. Все. А, дякую вам за лекцію. Ця вже медична. Да. Того, що, вибачте, але в майбутньому медичний брат Андрій Аманд. От. Так, вдячний за вашу увагу. Бажаю всім хорошого, гарного вечора, або дня, або просто життя. От за ваше здоров'я. Father Andrews out.